Вперед! Чекуй! Рівняй! Струнко! Рівняння до середини! Товаришу голова обласної державної адміністрації, начальник цивільного захисту Тернопільської області, для урочистого відкриття змагань вишикувано. Доповідав головний суддя змагань підполковник Губіцький.
Слава Україні, учасникам змагань!
Героям слава! Вперед вільно!
Шановні гості та учасники населення Тернопільської облдержадміністрації. Євген Теодосійович Лукавий. Ситуації з 96 по 2014 роки. Червоного Хреста України. Михайло Михайлович Ратушняк.
Кожен такий наш вишкіл – це десь спроба віднайти тих людей і тих молодих вихованців, котрі сформують і утвердять добрі традиції бути рятувальником. Мало яка дитина з багато-багато вже років в дитинстві не мріє стати пожежником чи рятувальником. Сьогодні ви маєте можливість, унікальну можливість, незважаючи на свій вік, бути такими, хто виконує на практиці ті речі, котрі виконують по життю кожен рятувальник в нашій області. Це славна робота, яку ми маємо сьогодні робити. І цю роботу роблять наші рятувальники по всій країні. Вони роблять тут, в тилу, вдома, рятуючи життя від пожежі, від надзвичайних ситуацій. І рятують там, на передовій, захищаючи територіальну цілісність нашої держави, рятуючи інфраструктуру, рятуючи підприємства, будинки людей, які там проживають. Це горде ім'я, горда справа, заради якої ми всі маємо працювати і для якої ми маємо здійснювати всі заходи для популяризації. Я впевнений в тому, що за підсумками цих змагань ми побачимо гідне продовження доброї справи рятівника. Бажаю гарних змагань, Великих перемог і командної гри.
Мабуть, ніхто із вас на цій стороні чи на цій стороні не сумнівається, наскільки почесно бути рятувальником. Тому що будь-хто, кому вдасться врятувати людське життя, тільки тоді він відчує оту повну насолоду і своє духовне, моральне збагачення від цього результату.
Всіх вітаю в нас на нашому спортивному комплексі Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Радий бачити вас. Ви найсильніші в своїх районах, ви переможці районних змагань, ви еліта свого району. І надіюся, що ті знання і ті навики, які ви здобули і показали в себе вдома, ви сьогодні застосуєте і покажете на нашому спортивному майданчику. Знання і вміння діяти в надзвичайних ситуаціях є на сьогоднішній день дуже важливі для громадянина України. Я бажаю кожному з вас ті знання, які ви маєте і можете використовувати на практиці, передавати своїм друзям, популяризувати здоровий спосіб життя. І сьогодні на цих змаганнях обласних нехай переможе сильніший.
Ці спортивний майданчик виховане одне покоління, сьогодні вже рятувальників. І для того, щоб бути впевненим в своєму житті, будьте смілими, відважними. Нехай вас береже Господь, бажаю вам щастя, миру, добра, благополуччя, а учасникам змагань бажаю, щоб всі сьогодні отримали задоволення від нашого такого свята. Успіхів вам!
Бережанський район, ліве плече вперед.
Ну, я би сказав, по-цивільному, але дуже гарно.
Але правильно.
Це є показовий.
Рука знак
І тепер гарно ще зав'язочку поклади, пов'язочку. І козову ми похвалимо і відзначимо. Дуже гарно.
Файно.
Стартові позиції.
Пихати і не загубити їх. Тут вдягаєте до лінії. Добре.
Ні, він чекає, бо вдвом не може на одну заходити.
Ну, малий, давай!
Да, давай!
Шановні учасники, заявку технічні. Учнівські дайте кожному в руки, бистренько ми всіх провіримо.
Давай, давай, давай! Стоп, учасник! Стоп, учасник!
Кузя, твоя яка? Білосиня?
Все, це поруч, це поруч. Суддівську, забери сторону, Макс.
Стоп, учасник, поверніться, страховку організуйте, вам суддя скаже, коли можна.
Давай, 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 давай! Потянули! Обережно, обережно, обережно. Знімаємо, знімаємо, сідай! Швидше, відштовхуйся! Ногу на балкон! Давай, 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 Кузя, давай, давай, давай! Блін, я не засік. Швидше, Кузя! Оп, ще разок! Ногу! Давай, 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 давай!
Давай, Волянський, рухайся!
Аккуратно, не пускайте. Ну, нас... Оп! Полетіли, полетіли, полетіли! Давай, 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 притримуємо, притримуємо!
Давай, Віка, давай!
Капітан, подивіться ваш час. 6:37.
За перше загальнокомандне місце нагороджується команда Кременецького району. Нагородження проводить Сагайдак Любомир Дмитрович.
А, ну так.
Перше місце вітаємо команду Кременецького району з міста Почаїв. Вітаємо. Вітаємо.
Тож кульмінація нашого свята за високу індивідуальну майстерність, практичну виучку, злагодженість колективних дій команди в ході виконання рятувальних робіт та вагомий внесок у популяризацію професії Віктор Михайлович Маслей, начальник управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в області, а також голова Тернопільської міської спілки інвалідів Чорнобиля Харитонов Олександр Євгенович.
На завершення девіз школи безпеки. Знати, що передбачити, передбачити, щоб діяти. Ще раз. 3, 4.
Знати, що передбачити, передбачити, щоб діяти.
Дякую.